Вітаю, мої любі глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зануримось у події листопада, який обіцяє бути насиченим, динамічним і навіть трохи непередбачуваним. Але не для нас. Тож крок за кроком розглянемо основні астрологічні події цього періоду. З'ясуємо, що нам очікувати, до чого варто підготуватися і як все це може вплинути на наш психологічний стан. Як завжди, саме повня і молодик стануть своєрідними вказівниками, які покажуть основний напрям розвитку тенденцій і настроїв листопада. Але, аналізуючи астрологічні події останнього місяця осені, я помітила цікаву закономірність. Так чи інакше, майже всі ці процеси торкаються Меркурія. Ось чому, на мій погляд, головним бенефіціаром листопада стає Меркурій. Але ви робіть власні висновки, тож додивіться відео до кінця, щоб побачити повну картину. Мене звати Тата Славіна, я професійний астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі і вподобайки. Ваша підтримка надихає мене створювати нові, цікаві і корисні матеріали. Пам'ятайте, кожна ваша дія допомагає поширювати україномовний контент і залучати нових прихильників до нашої спільноти. А моя мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ. Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Цього разу свій прогноз хочу почати не з перших днів листопада, а з 29 жовтня. Адже саме цього дня Меркурій перейшов у простір знака Стрілець і став у точну опозицію до Урана в Близнюках, яка і задасть тон початку листопада. Відповідно, останній місяць осені розпочнеться з присмаком власної масштабності, внутрішньої наелектризованості, але й з бажанням думати і говорити по-новому. Бо Уран, неначе блендер, змішає наші думки, може вибити зі звичного ритму і збурити свідомість. А ми, в свою чергу, відчуємо неспокій, хаос у думках, ідеях і планах, раптові інсайти або навіть втому від великої кількості інформації. І це сигнал, що старі ментальні схеми починають руйнуватись, щоб звільнити місце для нового способу мислення.
А вже 3 листопада очікується квадрат від Юпітера в Раку до Венери в Терезах. І знаєте, мені цей аспект чомусь одразу нагадав початок жовтня, коли Юпітер формував квадрат до Меркурія. Тоді Всесвіт ніби перевіряв нас на вміння спілкуватися з близькими людьми, домовлятись з авторитетами, вибудовувати конструктивні зв'язки у родині. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви прожили початок жовтня і чи відчули вплив цього аспекту. Мені особисто цікаво знайомитись з вами через ваші думки. А ми повертаємось до квадрата між Юпітером і Венерою. І тепер перед нами наступний рівень. Якщо тоді, на початку жовтня, ми вчилися говорити і чути, то тепер настав час робити вибір у почуттях, у бажаннях, у власних смаках і цінностях. Нагадаю, що Юпітер у Раку – це філософія роду, сімейних традицій, культури і вірувань, яка передається з покоління в покоління. Юпітер часто вказує на моральний або сімейний авторитет, який визначає, як правильно жити, як має бути, що є добро, а що зло. А Венера у просторі Терезів – це про естетичний вибір і внутрішню рівновагу. Важливо, щоб було красиво, щоб стосунки були легкі, дипломатичні, засновані на взаємній згоді. Головна мета – знаходити баланс між собою і оточенням. І коли між цими планетами формується квадрат, ми стикаємось з ситуаціями, коли наш вибір потрапляє під тиск авторитетів. Також Юпітер завжди збільшує те, чого він торкається. Тому важливо відстежувати крайнощі. Самим не обіцяти того, що не можемо виконати, і не вимагати від людей те, що виходить за межі їх можливостей. А також не витрачати більше, ніж маємо. Тож, відповідно, ми можемо відчути тиск моральних очікувань з боку родини. Нам ніби будуть вказувати, що є певні правила, певна гідність, певна мораль, яку ми не можемо порушити. Водночас голос всередині нас може шепотіти: хочу вибирати по-своєму, хочу дослухатися до себе і своїх бажань.
І ця енергетична напруга, яка буде тлом напередодні повні, поставить запитання, чи готові ми взяти відповідальність за свій вибір, не порушуючи чужих правил, але і не втрачаючи себе. 4 листопада Марс переходить у простір знака Стрілець і стає в опозицію з Ураном, що продовжує ту ж лінію електризації і хаосу, яку ми відчули наприкінці жовтня. Марс у Стрільці діє під впливом філософії, ідеології та моди, прагнення розширити горизонти. Це енергія пошуку сенсу, віри у власну справу. Цікаво, що ця опозиція є основою гармонійної конфігурації трапеція, у якій Нептун у Рибах і Плутон у Водолії створюють гармонійний баланс. Нептун додає глибини і віри у власні сили, а Плутон у Водолії пробуджує витривалість, концентрацію і здатність тримати фокус уваги. Нам захочеться ризикувати, діяти спонтанно, ламати старі рамки, але важливо це робити усвідомлено. І якщо наші кроки підкріплені глибоким розумінням ситуації, тоді ризик виправданий. І це головний посил такої конфігурації. І ось ми підійшли до повні. 5 листопада о 15:20 очікується повний місяць по осі Телець-Скорпіон. Повня – це кульмінація місячного циклу, момент максимального наповнення, це час усвідомлення і досягнення результату. І цього разу місяць перебуватиме у просторі знака Телець. Він прагне зберегти, утримати, насолодитися тим, що має. Але водночас Сонце знаходиться у Скорпіоні, просторі, який запускає процеси очищення, внутрішньої трансформації та звільнення від залежностей, а можливо і прив'язаностей. Скорпіон змушує нас відпустити старе, щоб з'явилися ресурси для нового. І саме під час цієї повні ми опиняємось між двома філософіями життя, між потребою тримати і необхідністю відпустити, між матеріальним і духовним, між стабільністю і змінами. І саме цей період від повні до молодика з 5 по 20 листопада традиційно є часом відпускання, очищення і перегляду того, що вже маємо.
Оскільки ця повня відбувається саме у знаку Тельця, процес звільнення має матеріальний вимір. Ми очищуємо свій простір від речей, побутових предметів і дрібниць, які колись давали відчуття комфорту і стабільності, але тепер просто займають місце і повертають нас до спогадів з минулого. І саме ця повня підсвітить, від чого слід звільнитися, що саме заважає нам рухатись далі. І вже 6 листопада ми починаємо отримувати перші підказки від транзитної Венери, яка опиняється на вершині перста долі. Унікальність цієї конфігурації в тому, що Венера переходить із простору Терезів до простору Скорпіона. І тому її вплив охоплює два знака зодію. У Терезах вона говорить про гармонію, красу, взаємність і рівновагу, про потребу налагодити стосунки та відчути естетику життя. А в Скорпіоні її енергія стає глибшою, відвертішою. Це про сексуальність, інтимність, емоційну відкритість і вірність. Тож Венера підказує, як звільнитись від старих сценаріїв контролю, щоб знову відчути живу силу почуттів. Цей перст долі визначить нові орієнтири у нашому виборі. На моїй інстаграм-сторінці ви знайдете допис про те, на яку сферу життя вказує перст долі в залежності від того, у який дім вашої натальної карти потрапляє транзитна Венера. Тож переходьте за посиланням, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, там на вас чекає багато цікавої і корисної інформації. А ми йдемо далі. 8 листопада – день, який несе подвійний сенс. Плутон робить точний квадрат до Венери, а Уран повертається до Тельця. Спочатку коротко про повернення Урана. Нас очікує фінальний етап кардинальних, майже революційних змін у сфері матеріальних цінностей, задоволень і фінансів, який триватиме до 26 квітня 2026 року. Детально про цей транзит я розповім в окремому відео, бо транзит Урана в просторі Тельця розпочався ще у 2018 році. Тож ми зробимо аналіз подій, які вже сталися, щоб краще розуміти, що нас очікує в майбутньому. Тож тисніть на дзвіночок, аби не пропустити це відео.
А ми повертаємось до Венери. Якщо дивитися на події першої половини листопада, то можна простежити логічну послідовність. Спочатку Юпітер квадратом випробовує Венеру, змушуючи нас переглянути моральні орієнтири, стосунки і фінансові рішення. Потім Венера опиняється на вершині перста долі, показуючи, які цінності дійсно мають значення. І коли Венера переходить у простір Скорпіона, її настійкість квадратом перевіряє Плутон. Це означає, що відбувається перехід від гармонії та естетики Терезів у психологічну глибину Скорпіона. Плутон посилює теми контролю, сексуальності, довіри та влади. Цей аспект відкриває можливість усвідомити, що дійсно цінне, а що лише створює ілюзію безпеки. Плутон завжди діє як сила, яка змушує очистити, відпустити, змінити систему координат. Під його тиском у нас з'являється можливість вийти на новий рівень зрілості і самоцінності. Тож у цей період загостряться ситуації, де хтось чи щось тисне на нас психологічно. І тут головний урок у тому, щоб не боротися за контроль, а побачити, що саме ми боїмось втратити. Бо саме через цей квадрат ми відчуємо, які прив'язаності нас руйнують. Підсумуємо, Венера проходить шлях випробувань. Від моральних дилем Юпітера через доленосне налаштування перста долі до глибинного очищення Плутона від руйнуючих прив'язаностей. Це етап переналаштування цінностей, і ми краще починаємо розуміти, що дійсно варте нашої уваги, а що ні. А ми йдемо далі. 9 листопада Меркурій зупиняється і вже 10-го розпочинає свій ретроградний рух, який цього разу буде незвичним, насиченим і змістовним. Тож Меркурій стає бенефіціаром листопада, адже він пов'язує між собою головні події місяця. Спершу він з'єднається з Марсом у Стрільці, потім повернеться до простору Скорпіона, де знову зустрінеться з Ліліт і Сонцем у момент молодика. А наприкінці місяця Меркурій з'єднається з Венерою, завершить ретроградну фазу і перейде до директного руху.
Як бачимо, подій, пов'язаних із Меркурієм, цього місяця справді багато. Тож незабаром я підготую окреме відео, у якому ми з вами детально розберемо ретроградну петлю Меркурія. Ми поговоримо про підказки, які дає нам Меркурій, і про те, як скористатися цим періодом. 11 листопада Юпітер переходить у ретроградну фазу. Якщо вам цікава тема ретро Юпітера в просторі знака Рак і які задачі він ставить перед нами, то пишіть в коментарях «Юпітер». І я зніму окреме відео. А зараз тільки про головне. Ретроградний Юпітер дає можливість знову торкнутися тем сім'ї, родинних традицій і приналежності до своєї землі, до своєї батьківщини. Те, що здавалося складним або заплутаним, тепер можна побачити з іншого ракурсу і нарешті знайти рішення спокійно і мудро. І от ми вже підійшли до молодика в Скорпіоні. Але спочатку розберемо тло, на якому буде розгортатись з'єднання Сонця з місяцем, і це важливо. 17 листопада формується точний трин Юпітера до Сонця. А вже 18 листопада відбудеться точне з'єднання Сонця з Ліліт у просторі знака Скорпіон. І це дуже глибокий момент місяця, адже Ліліт – це завжди про підсвідоме, те, що ми не контролюємо. Чорний місяць показує ті місця, де ми можемо потрапити у пастку власного его, де щось у нас спрацьовує імпульсивно, неусвідомлено. Дуже багато хто схильний демонізувати Ліліт. Але моя практика показує, що це не завжди трагічна енергія. Навпаки, коли людина живе усвідомлено, коли вона вивчає свої реакції, свої мотиви, тоді Ліліт може проявитись як невидимий помічник, як та сила, що допомагає нам у складні моменти побачити свої вразливі місця. Особливо в з'єднанні з особистими планетами. Як це відбувається цього разу? Ліліт може приносити таємну допомогу в самих непередбачуваних обставинах, і багато що залежить від нашої реакції. Саме тому з'єднання Сонця з Ліліт – це тест на зрілість нашого его. Так, Ліліт може покласти темну пляму на нашу репутацію, але якщо ми діємо відповідно наших цінностей, то пляму поставити важкувато, бо ми беремо відповідальність на себе і вирішуємо поточні задачі.
І навпаки, якщо ми зраджуємо собі і робимо щось під тиском, то вуаля, Ліліт це обов'язково проявить. Ліліт не шкодить, вона лише виявляє ті місця, де ми ще не вміємо приймати себе. Тож спостерігайте за подіями і пропозиціями з 15 по 22 листопада. Там, де раніше могла з'явитись образа чи роздратування, тепер може проявитись глибоке розуміння і вдячність. Тим паче, що Сонце в момент з'єднання з Ліліт отримує трин від Юпітера, а це підтримка авторитетів. Тож події напередодні молодика важливі і варті нашої уваги. 20 листопада о 8:47 за київським часом народжується молодик у знаку Скорпіон. А це про психологічні трансформації, аналітичність і внутрішню витривалість. Його вплив загострює спостережливість і критичне мислення, допомагає бачити суть речей і діяти з максимальною точністю під тиском власної сили волі. Молодик у Скорпіоні незвичний і багатошаровий. Він відкриває простір для психологічної роботи над собою, коли зовнішні події переплітаються з внутрішніми змінами, а наш досвід стає ґрунтом для нового усвідомлення. З 20 листопада по 4 грудня буде формуватися велика внутрішня опора. Ми відчуємо орієнтир, віру у власний шлях, прагнення діяти в гармонії зі своїми цінностями. З'являється відчуття, що за нами стоїть невидима сила, яка стабілізує емоції, допомагає упорядкувати думки і дає розуміння, куди саме направити енергію зусиль. Одночасно відкривається простір для нових ідей і бачення майбутнього. Те, що здавалося неможливим або надто далеким, тепер поступово набуває форми. На психологічному рівні відбувається трансформація старих структур, звільнення від хибних переконань і застарілих схем мислення. І якщо ми дозволимо цим процесам відбуватись природно, то зможемо використати цей час як точку перезавантаження. Бо вже 21 листопада Сонце входить у точну опозицію з Ураном. Цей аспект активує енергію крайнощів. Нас може хитати від рішучості до байдужості, від тотального контролю до хаосу, від глибокої емпатії до повного відсторонення, посилюючи емоційні гойдалки всередині нас.
Саме тему емоційних гойдалок я детально розбираю в серії постів на своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь і отримуйте живе спілкування і багато корисної інформації на цю тему. А зараз хочу зауважити, що у нас завжди є вибір: розкачувати емоційні гойдалки під тиском зовнішніх обставин чи зайняти позицію спостерігача. Уран – це не лише планета різких змін, це планета спостереження, що відкриває можливість подивитись на події з висоти. А якщо ми спостерігаємо замість того, щоб діяти хаотично, то здобуваємо глибоке розуміння ситуації, а відповідно і розуміння про те, як краще діяти далі. Навколо цієї опозиції формуються гармонійні конфігурації. Детальний розбір конфігурацій я зроблю в окремому відео, присвяченому молодику у знаку Скорпіон. А ми йдемо далі. 28 листопада ще одна важлива подія. Венера з'єднається з Ліліт у просторі Скорпіону. Це зустріч, яка торкнеться глибинних тем любові, довіри, цінностей і самоповаги. Цей аспект ніби показує нам, де наші почуття справжні, а де лише звичка або залежність, де ми здатні любити без страху втрати, а де ще тримаємось за минуле, бо боїмось відпустити. Венера у Скорпіоні дає можливість відчути себе страсними і вірними, а з'єднання з Ліліт допомагає чесно подивитися на себе, без прикрас, без масок, але з глибокою повагою. 28 листопада Сатурн повертається до директного руху, і ми відчуваємо, як внутрішні зусилля, які прикладали останні 2 роки, починають давати результати. Те, що ми створювали крок за кроком, починає втілюватися у реальність. А поєднання дисципліни і віри зрощує нашу емоційну зрілість. 30 листопада завершується ретроградна фаза Меркурія, і він повертається до директного руху. І разом з цим думки, процеси комунікації налагоджуються і починають рухатись у звичному напрямку. Тож листопад завершується усвідомленням власних мотивів і бажань, чітким баченням подальших кроків. І тепер, після всіх цих трансформацій, ми можемо відчути, як під ногами з'являється твердий ґрунт, а всередині спокійна впевненість, що все відбувається так, як і має бути.
Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням астрологічних подій листопада. Всі дати і деталі астропрогнозу ви зможете знайти під відео. А якщо ви бажаєте персональні рекомендації, то замовляйте в Дірект Інстаграм і отримайте їх в письмовій формі. Або записуйтесь на консультацію. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.